Я житель села Мар'янського, фамілія моя Жур Василь Миколайович. Я проживаю за даною адресою Івана Франка, 31А. Я б хотів би розказати про нашу проблему. Значить, у нас на нашій території існує господарство, яке займається водопостачанням води до наших домоволодінь. Вирішили вони замінити нашу систему водопостачання, положити нову трубу. І що вони зробили? Ну, на цьому місці тут проходив старий водопровод. Його демонтували, вирили великий ковш такий, який можна було почепити на цей трактор. Нарили тут десь сантиметрів до метра землі, кучу. Демонтували. Демонтували як? Взяли ковшом, зачепили, викинули в вод туди хомут, і трубу вирвали і викинули її в сторону. От і все. Перед вулицею мені рекомендували зробити, поставити тут колонку. Ну, тут проїжджа частина і ось колонка. Тут всі норми будуть порушені згідно правил дорожнього руху. А колонка, ця, що в мене стоїть лічильник, вона знаходиться, і все.
Тобто тут вона буквально 30-40 метрів.
Ну да. Та які, ну, десь 10 метрів. Ну, як живе тут село, що кожна людина в селі, щоб ви розуміли, вони тут живуть з цього села. У нас тут роботи нема, ну, працює тільки комунхоз, Нібулон, школа, ну, дитсадок і все. Всі остальні люди безробітні, тому, якщо є вода, вони щось на своєму домовладінні, на огороді виростять, продадуть його і проживають ну, цілу зиму. Там. Наступає весна, знову починається робота так же. Можемо поїхати по селу подивитися, люди всі роблять. На цій вулиці живуть одні пенсіонери. І от така куча землі була у мене поперед домом теж. І лопатою не відкидаєш, треба тільки вивозить кудись.
Ну і все село так, да?
І все село так, тут поїхати по всьому селу, це все розрите. Ніхто його до порядку не приводить. А це вулиця у нас тепер хто ж її зробить. Ми тут самі її ремонтували, завозили щебень, там, оців, виложували цю вулицю.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрый день. Моя фамилия Марокко Валерий Федорович. Улица Мечникова, 2. Проживаю, село Марьинское. Я немножко отойду, ну как, в историю. Вот эта колоночка первая сделана 18 лет назад, если точно. Почему? Я тогда работал в коммунальном хозяйстве, предприятии, директором. И становился вопрос выносить колонки на улицу. Но оно так и этот вопрос не принялся. <coughs> Но я личным примером, для того, что говорили, там побьют, вынес, это сделал сам, это было давно, давно, давно. Но почему я это веду? Значит, тогда еще по техническим условиям, вот они технические условия это были, Вот там вот, вся запорная аппаратура располагается за счетчиком. Ну, так оно должно было быть хорошо, так оно и есть. Ничего не поменялось. <laughs> На сегодняшний день, заглянем сюда. Как оно было, так оно оставалось. Эта комиссия явилась, ну, якобы надо сделать, чтобы обратный клапан был впереди. Ну, сделали, запломбировали, там, сделали. Хорошо, но не это главное, бог с ним, с этим клапаном. Я когда обратил внимание, что работает там экскаватор, пройдем, если так, то не можно, нужно туда пройти. Здесь стояла запорная арматура, то есть вентиль стоял. Его вырезали. Я бы не обратил внимания, но это преступление века, будем говорить так. Получается, вот эта линия, эта улица заблокирована. Оно по проекту, который утверждало не одно министерство, будем говорить так, по проекту это все было закольцовано. Оно должно было ходить кругом, вот, для того, чтобы и проводить санитарное мероприятие, промывать водопровод и многое-многое другое. На сегодняшний день вот тут осталось и холера, и чума, и все на свете. Сюда сбила всю эту грязь, и она туда осталась, никуда не пойдет. Эта улица у нас, будем говорить, ну, как на атомном бомбе где-нибудь сидит. Вся грязь, все болезни останутся здесь. Я этому руководителю предприятия говорил, Христенку, ну что же вы делаете? Этого нет. Ну, закрутили, закрутили. Мы потом это все приберем, потом закольцуем. Но когда это потом будет, неизвестно. А на сегодняшний день это для санитарной инспекции это уголовное дело могут открывать. Вот это у меня такие, собственно...
А эта улица какая?
Она была Дзержинская, сейчас Мечникова. Вот тупик. А была закольцована. Для того, это этим предусмотрено было, как ну, схематически или решено. Закольцованы были все улицы для того, чтобы промывалось она. Делают промывку водоводов, пускают, ну, хлорированную воду, хлорированную и прочее, прочее. Пускают для того, чтобы сделать больше там санитарию какую-то навести. Но этого сейчас уже не будет, потому что тупик. И вода, когда пустили воду, здесь такие удары были. Мы 2 дня не могли воду пустить, потому что воздух, воздух, воздух в одном месте скопился. Вот это такое вот Неприятная вещь. Пускай <laughs> какие угодно будут мероприятия проводить, мы согласуемся как-то. Но вот эти вещи, которые вредят здоровью людей, я думаю, это недопустимо никак. Это над этим проектом работало сколько людей, сколько институтов для того, чтобы сделать на село проект водовода. И тут самоуправством заниматься. Сегодняшний день, вот уже, ну, будем говорить, дней 4-5 воды нет. По какой причине, я не знаю, никто не говорил. Может, какие-то причины аварийных условий, а может, другие, я не скажу, потому что я не знаю. Воды нет. И вот это все стоит здесь, вся грязь, вся муляка, вся эта неприятность стоит здесь. Сейчас воду пустят, он еще больше сюда набьет этого всего. И плюс к тому, что выходит еще из строя эти приборы учета. Они будут забиваться грязью и будут выходить из строя.
Оце таке вони поробили, да.
Папка Володимир. У нас такі конфлікти постійно возникали із-за цієї води і до цього, і в даний момент. Ну, от бачите, я викопав сам приямок, де це саме, щоб не унічтожили мені оцю растительність, яку жінка вирощує тут уже більше 10 років. Кажу, я сам викопаю той приямок, де буде стояти там мірильна апаратура і, ну, всі прибори ці. Приїхали ставити оці ж прибори, два хлопці. Коли приїжджає начальник нашої служби і заявляє: все, ви отсюда уходьте, він сам зробить. І все.
Скільки тобі років і хто це сказав?
Ну, мені це 73 роки.
А сказав хто?
А сказав сам Христенко, начальник нашої цієї комунальної служби.
Так у вас есть же колонка одна, и заставили вторую, да?
Да, вона аж ну, буквально за забором сразу.
За забор. 5 метрів.
О.
Есть колонка, да, и заставили еще одну.
Да, заставили вивести його на вулицю, оці колонки всі, тому що крадуть, мол, жильці нашого села крадуть воду, не хочуть платити за неї. Отаким чином.
Ну ви ж платили регулярно.
Ну да, у мене все оплачено, все через комп'ютер оплачую.
Да, ви.
О. І в мене зараз там задолженность від них задолженность. А вони кажуть, невелика, 5 кубов.
Ну яка там невелика? А, ну.
Кажуть, а як це ти мало так пользуєшся, що все в тебе куб місяць виходить? Я говорю, ну я так і пользуюся, у мене і газ менше всіх. І все друге, і електрика.
О, все мінімально, считай.
Води скільки? Вода зараз є у вас?
Ні, перекрили. Оце ж я те саме сказав вже підключитися, я підключився. О, коли приходить комісія і кажуть: "А чого ти пломбу сорвав?" А говорю, я її сразу і не побачив. Туди земля обвалилася, я почав закидати ці два крила вокруг тої ями, що залишилась. О, і туди почали падати грудки такі здорові. Я ж поліз туди, подивився, тут лежить ця штука. А моя каже: "Ти ж воду відкрий". Сказав же, я підключив, все як домовлено було. О. Ну, така ситуація.
Пенсіонери риють такі ями. Ну, в селі молоді немає, не всіх вже є рідні, близькі там.
Добре, дякую.
Ось, о, через хату. Ось. О. Виносять, воно в нього колонка, вона просматривається даже. Да. А тут ось, оця ось бабця тут живе одна. Їй тут, наверное, 80 з лишнім років. Ось тут. Це я заступився за неї. Ось вони приїхали, розрили, одрізали водопровод і поїхали.
А заступився, то що?
Ну, я почав, це ж за чого інцидент? Вони, ви ж, ваша вода є, що ви хочете? Я говорю, так я ну диви, 82 роки, що ви чудите ці бабі? Вона може і вийти, така бойка. Вона сама живе тут.
Так, давай.
Що це зробили коло двору вам?
Ну що, вигребли яму.
А ви можете сюди на камеру сказати вашу фамілію, ім'я, отчество сказати, розказати, що тут було?
Та ні, фамілія.
Ви мені швидко, я погано чую.
Я зрозумів, вам вже скільки років?
І хочу, щоб я слова
Давайте.
за.
Ви ось будете вас.
Йдемте, ідіть сюди.
Ні, давайте тут, бо в нас. А,
Сюди йдіть, у тіньок. Ідіть.
Що вам тут наробили?
Ви мені розкажіть, чого ви приїхали, що ви хочете.
ми хочемо показати, що тут робить наш комунхоз, як вони здіваються над людьми, над пенсіонерами, що вони зробили тут.
Ой, ви мені отривчисто кажіть, я не пойму, я плохо.
Оце треба. Ми приїхали, я тут був присутній, як вам відрізали воду.
Ну,
Оце ми хочемо, щоб вони цього більше не робили пенсіонерам. Ви можете це сказати, що було тут?
а тут просив чоловік, каже, не робіть, бабушка старенька, мені 94 роки.
Ну я просив, це я був.
Я вже не полізу знімати пломбу. А як приїхали різати, так приїхав трактор, приїхали із Зеленодольська, І поліз один, значить, слесарь, навірно, бистро вскочив у колодязь, зірвав пломбу, а потім вискочив і каже мені: "У вас пломба зірвана на счётчику". Кажу: "Я не лізу, туди ніхто не лазе. І воду ми беремо нормально". Я завжди переплачувала за воду, завжди, завжди вони мені були должні, то один куб, то півтора за долг. Ну і що? Ну і що? Приїхали, вигребли яму, откопали водопровод, от перерізав, надів якусь муфту, загребли і поїхали. І все. І каже ця зеленодольська жінка: "Ви у нас крадете воду". Кажу: "А ви що платите за нашу воду? За нашу воду, то що ми крадемо, ми її не крадемо. Ну що в мене дев'ять курей? У мене нема нічого більше. Куди її? Стирать мені возять у Кривий Ріг, бо там моя внучка собирає все тряпки, везе, перестирає і привозить сюди. Я не стираю. Я тільки що і поли не мию, бо я не можу вже. Ні уборки не роблю. Просила, одна ходила жінка, та, що по стариках оце, ну, помагала. Так вони кажуть, їй не положено. У неї син є 70 років, він должен за нею ухажувати. А за сином 70 років теж должен ухажувати. Так оце так.
А зараз вода є?
Та откуда одірвали її.
Нема. За ось тут наділи якусь муфту, там, де перерізали, і загребли, і поїхали. І все. Ну, у нас. Я пішла, не прибрала, щоб не пил пекли. Оце таке.
Рили тут ще, тут маленьким ковшом вузеньким, а в мене ж рили здоровим ковшом, там найбільше, який є.
Ну, все село так, да?
Все село порите.
Я Горбенко Віктор Миколайович. Це мій батько Горбенко Микола Дмитрович. Це моя мама Горбенко Антоніна Степановна. Мама не ходяча. Батько сліпий у мене. Це сусіди нашої вулиці.
Що у вас тут происходит?
У нас происходить таке. У нас відключили воду, опломбірували питну воду.
Задолженості по воді немає. Воровства немає по воді. Потім що далі? Коли відключали воду, батько просився, я проведу колонку. Не відключайте воду. Ніхто не послухав. Христенко Сергій Олександрович приказав відключити все. От відключили воду. <clears throat> Ну, що, ось акт. Я попросив акт ось на відключення. В акті указано. Причина: згідно договору Кабінету міністрів номер 590. Я не знаю, що це за номер і постанова. Так, що ж далі? Не винесено на границі розподілу водопостачання. У договорі за невинесення з колонки за межі проживання не указано, що буде відключатися. Там указано в договорі тільки, що якщо не за неуплату прекращається водопостачання. Батько ось во время війни прожив, німці давали води напитися, а наша влада во главі з Христенком, що він тут Махновщиною займається, вони, ну, стариків лишили води.
Можна я добавлю?
Можна.
Дивіться, я звернувся до старости до нашого і кажу: "Віктор Васильович, ви почитайте договор і постанову Кабінету міністрів 690". Він мені каже: "Що ти розказуєш, в правому верхньому вуглу на договорі я і читав". Ну а відключають вони постанова Кабінету міністрів 590. Тобто ці постанови ніхто не читає. Я йому просив: "Надиктуйте мені хоч якийсь пункт постанови цієї або абзац, де написано, що ми зобов'язані винести оці лічильники за межі свого домоволодіння". Ну, а тут результати бачите самі.
Ну, пішли.
Ну, ми соберемо, якщо ж.
В общем, що хочуть, те й роблять.
Да, ми хочемо, може, будемо ініціювати, щоб забрали все село, тому що це проблема всього села.
Пішли.
Я вас повезу на село ділиться на дві частини.
Та це на кожній вулиці таке.
Да. На кожній вулиці просто там, ну і всі мовчать, тому що бояться, вони ж, я ж вам уже повторюся ще раз, кажуть: "Якщо ти не виведеш один, ми всі вулиці воду закриємо".
Да.
І люди бояться просто, і все.
Ну, тероризують.
Пішли подивитися.
Да он уже не может разговаривать, он же только матами разговаривает. Бабушке 90 лет, отключил воду. Как выкопать, трактора у него нема.
А хто матами розговорює?
Это, я все, Христенко.
Христенко.
Підожди, дайте я ще добавлю. От дивіться, я, наприклад, в Фейсбуці викинули територіальна громада Воронцовська, там у них таке саме комунальне господарство, таке саме є. І викинули там розцінки на трактор, на екскаватор, там вивоз сміття. У них вивоз сміття 20 гривень стоїть ну, з одного дома.
А в нас взагалі сміття не вивозять.
І трактор, от екскаватор, такий самий, як у нас, він стоїть у них 600 гривень в час. У нас він стоїть 2400.
Ну.
Да, і вода, і ще ж не всім і дадуть. І дві, ну, по водопостачанню. Ленінське ми Даже не стало у нас ну, зірвана дамба, нема у нас водосховища, у нас вода була. Запитали вони від річки, вода постійно є. Вони беремо воду, вони купляють в Кривбас водопостачання 20 гривень за куб. Продають нам по 42-45 гривень 10 копійок. Це на скільки процентів вони тут на? Ну, 125%, ну я не економіст, не буду считати зараз.
Більше 100%.
А відключають, є два водовози, які вивозять воду, ще привозять і роздають людям воду. Виписуєш, скільки там куб? 120, 125
125.
125, бо я.
гривень куб води, щоб привезти тобі водовозом.
Ось що привозили їм.
Ну я ж привозив.
Ось о, неділю назад.
Вся вулиця оце.
Да. Отут проблема не в людях, що вони кажуть, люди крадуть. Розумієте, їм всім ну, потрібно що зробити? Ну, і в них, по-перше, ну, як, я не знаю, він не директор, тут він, мабуть, начальник участка, він тут старший в нього, жінка його бухгалтер. Приходимо, вони платять всю, за воду всі платять, береться гроші налічні. Поставлять печатку оплачено і все. Ніхто не знає, скільки грошей прийшло, скільки відправили на насосну. Насосна, кажуть, не оплата. Ну як, люди всі платять. Тут нема таких людей.
Є не оплачував.
Та всі платять,
Да,
Всі оплачували.
нема таких, що не платять.
немає, і всі вовремя платять. Тут, а вони кажуть, що люди крадуть у них.
Ну, або вони крадуть у нас.
Ні, ну так вони, да, я думаю, що тут проблема не в людях.
Звісно, не в людях.
Ну, такі колонки чи виводять, вивести.
Та колонка, я вам.
Одинока людина, де вона возьме ті 7 тисяч, щоб зробити
Та які 12.
Які сім ти всім не влізеш? 10-12 тисяч.
Та ну, всім улізе.
Ну оце ж я хочу
Ну, ти
Якщо сам щось
вам.
сам будеш рити яму.
робити.
Ні.
Оце ж я хочу вас пригласити, пішли ось подивитися, яка в мене колонка.
Ось рядом.
Рядом ось. За забором, ось що зразу за забором.
Рядом ось. Пішли за забором.
Усіх колонки
Ось, будь ласка.
Давайте
хороші, всіх вони рядом. І всі заставляли в цей виводити.
пройдемо до колонки.
Ну за що? Пройдемось, пішли.
И никто их сюда не заходит, пускает их.
Да.
По всій вулиці так.
Да.
Я просто ще хотів би додати, що я звертаюсь до працівників комунального господарства. Вони з Зеленодольська, в частності, і кажу, буду жалуватися, жалуйся куди хочеш. Я позвонив на гарячу лінію в Київ, на урядову, там зареєструвалося у мене повідомлення. Сьогодні я в обласну державну адміністрацію теж цю заяву, ну, хіба на них уже управи не знайде ніхто. Ніякого аудіта.
Так і взагалі, ось що недавно.
Перед цим, підожди, перед цим був комунхоз, якого ліквідували. Вони отут за конторою, нехай люди мені не збрешуть. Вони тут трудові книжки тікали і палили людей, які там працювали в них. Зараз прийде время людям цим оформлятися на пенсію, вони не знайдуть ні одної трудової книжки. Ніхто нічого не розбирався. Громада глаза закрила, я не знаю, Ну, чого вона закриває? Що тут нема старшого, не можуть проконтролювати їх.
І воду відключають. Ось недавно впав, збили дрон. Попало людям на хату, попало на траву, горіло все.
Так ось у його садок горів.
Люди по пів відра несли, бо води немає.
Люди носили з басейну, витягало, несло
Да вони в мене скважини, да.
І несли цей вогонь цей,
Якби не скважина, там пів.
посліднє
тушить.
І пускають воду, 3 дні пускають, а
відеречко.
2 дні назад ось тут згоріла хата.
4 дні немає. 3 дні вода в тиждень біжить, і все.
Тут дві хати згоріло.
А остального, да, почасово, да.
Я просто, люди, хочу до вас звернутися, ви нікого не бійтеся, вони вам нічого не зроблять.
Да никого не боимся.
Тому що сьогодні не міг нікого собрати.
Так, де в нас?
Ось до колонки пройдемо.
Оце в мене все нормально, в мене вода є.
Батько жде. Ось колонка оборудована.
Ось, пожалуйста.
Колонка оборудована. 3 метри до забора заставляють виносити.
Нагніться, подивіться. Тепер виносили, викопав я колонку.
Колонка нова построєна.
Ну, що виходить? Що не так тут?
Все тут так, претензій у них нема.
Оплачую щомісячно.
Вони винести за забор, да?
За забор.
Вивезе за забор і все.
І за це лишили, опечатали питну воду.
Тепер я просюся, я зроблю уже колонку отам. На що ви мені закрили, в мене написано нема.
Прийшлося брати, виписувати у них машину,
Ну, 250 рублів платить, привезу.
перевезли в басейну воду.
Ну,
Ну як оце так? Що це таке робиться?
тепер друге. За щотчик. Оцей щотчик ось, год чи скільки ми ставили разом із Христенком.
Вивезти. Питань немає, я
Він сам їздив і провіряв, і вставляли. Пройшов год, ти купляй новий щотчик і став туди. Ну, а цей куди я діну? 94 куба тільки накручено.
І документи є на щочик, все є.
Ну, документи є, все є.
Нет новий.
Ні, давай новий і все.
Ну, Махновщина тут страх яка, Махновщина. Такий безпреділ. Ось о батько мій, 38-го року народження, він застав Велику Вітчизняну війну. Він розказує, німці, фашисти, коли було Мар'янське під окупацією, давали води напитися.
Давали.
Наші власті йдуть пенсіонерам уже немощним, пломбірують і прекращають водопостачання.
І тепер я просюся, що не пломбіруйте. Ну, не пломбіруйте воду. Якщо так, я вже викопаю. Так і викопати. За що ж я викопаю?
Ну, я допомагаю їм це все, син.
Аби не діти, то ми б, може, виздихали б уже.
Ну це таке діло, це мій обов'язок, діти.
Да.
Ну, сама суть.
Тут суть діла, що викопали яму, я заплатив 1500. Купить щотчик, купить переводи, викласти цеглу, пісок, цемент. Найнять, бо я не в селах. Ось я робив сам, бо я бачив, і я був трудоспособний.
Все, добре.
А тепер що? Я просюсь, пішов у сільсовет. Дайте мені хоч що-небудь помочі, хоч цегли дайте або що. Нема в нас нічого. Ну, я обернувся, пішов із цим. Що мені робити? Куди кидатися? Я не в селах.
Можна?
Я, коли прийшли пломбірувати воду, я просився. Не треба, пожалуйста, не пломбіруйте. Вона каже, я зараз позвоню до Христенка. Вона дзвонить при мені ж, ось стоїмо ми втрьох. Чоловік той, що пломбірує, і жінка.
Лена Неплюхина.
Да. Вона й каже, я зараз позвоню до Христенка. Вона дзвонить при мені, він у Зеленодольську. І каже, чоловік проситься, щоб не пломбірували воду.
Або ви на винограднику кашу.
От. А він каже, а я приказав, значить, виповняй. От і все. Значить, він не празднує ніким і нічим, він прикривається Невеселим.
Та вона не вміє балакать даже.
Того, що він сіксот усього Мар'їнського, і він за то його держить. Я не знаю, якби в ті времена, що раніше, то що Невеселого, що Христенка, судили б, мабуть, не на один десяток год. Так нельзя. Я прожив вік і побачив, ну такої анархії і безсовісності я ніде не бачив.
Та німці цього не роблять.
Ну, мені через 2 дні, 3 дні може умирати вже прийдеться.
Та не плачте, дядько Оль.
Дядь Коля, не переживайте.
Через кого?
Буде все хорошо.
Через таких, як Христенко. На що їх держать? На фронт хай ідуть воювати.
Ага.
Там, де мій батько погиб, мати на роботі й умерла в колгоспі.
На фронт. Вони ловлять дітей так, відправляють, суки.
У мене 47 років робочого стажу. Ну, я проробив. Що я получаю і що я маю? І в мене немає ні паїв, немає ніде нічого, гола пенсія.
І воду відключили.
І воду відключили. Тепер мені зробити колонку і провести все на світі. Мені треба 3-4 місяці не їсти і не пити, щоб поставити.
Так а он, щоб вивезти ще отой ґрунт, скільки треба.
Ну,
Да, і куди його вести?
а де ж я його візьму?
І куди його везти?
Ту цю
Ну да. Я хотів би зробити наголос на тому, що, ну, працівники цього підприємства дуже ведуть себе по-хамськи. Вони працюють для людей, повинні працювати, а не ми для них. Вони прийшли зробити, щоб в нас було тут добре, була вода.